Мама покійної Алли Мацібори, якої вже, жаль, п'ятий рік немає. І все судимося, судимося, ну надіюся, що сьогодні буде вже вирок.
Наталія Киценко чотири роки відвідує Знам'янський суд, який розглядає справу про підпал та вбивство її доньки Алли Мацібори. Показує її фотографії. Каже, доньці було двадцять два роки. У дві тисячі вісімнадцятому в селі Цибулеве її облив бензином та підпалив чоловік. Через опіки жінка померла у лікарні. У неї залишилась донька від першого шлюбу. Дитину виховують батьки Алли.
Це сталося чотирнадцятого листопада. Ввечері подзвонив сусід, племенник чоловікові, сказав, Алла горить. Туди забігла, то там коло цього стояла Алла, вона вже обгорена стояла. Нігті, бо в неї нігтиків позлазили нігтики. Одежа в неї тільки рубчики від одежі осталося, і в роті. Дуже вона казала, що в роті пече.
Під час судового засідання прокурорка Олена Мороз вимагала для обвинуваченого за скоєне довічне позбавлення волі.
У нього була сварка з дружиною, після чого ним було її облито бензином. Вона горіла, в неї були ушкодження у вигляді обширних опіків шиї, грудної клітини, живота, спини, поясниці, верхніх та нижніх кінцівок. Це були другі, треті та четверті ступені опіків, а також в неї були опіки верхніх дихальних шляхів.
Розгляд справи тривав чотири роки. За цей час змінилося три колегії суддів. Перед оголошенням вироку обвинуваченому Володимиру Маціборі дають слово. Він вважає себе винним в необережності, а не умисному вбивстві.
Умислу на те, щоб заподіяти хоча б якесь моральне чи фізичне страждання будь-кому, мені навіть на думку ніколи не приходило. Тим більше, я навіть подумати не міг, що хаотичні обставини спричинять таке, таку непоправиму втрату моєї дружини, про що я дуже каюсь.
Визнати Володимира Мацібору винним у вбивстві – такий вирок оголосила суддя Галина Берднікова.
Призначити покарання у виді довічного позбавлення волі. Стягнути з Мацібори Володимира Олександровича на користь потерпілої Киценко Наталії Федорівни в рахунок відшкодування заподіяної кримінальним правопорушенням майнової шкоди двадцять сім тисяч чотириста шістдесят дев'ять гривень двадцять дев'ять копійок, моральної шкоди п'ятсот тисяч гривень.
Обвинувачений сказав, буде подавати апеляційну скаргу.
Будемо оскаржувати, так як суд є упередженим і не досліджувалися ніякі докази, відмовлено во всьому. В той день жінка прирівнувала, накинулася на мене з бензином, де я хотів забрати бензин, облилися обоє. Таким чином, потім помирилися, і я закурив сигарету, що й стало причиною.
Подати апеляційну скаргу на рішення суду може впродовж тридцяти днів. Ірина Полулях, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.